Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі.
Температура в теплиці ґрунту, ґрунту, температура плюс вісімнадцять, вже трошечки більше піднімається. І можна висаджувати розсаду перцю. В день дуже сонячно і дуже зараз спека тут під сорок градусів. Але треба висадити завчасно. Що ми робимо для того, щоб висадити перець? У нас політ називається. Завчасно поливаємо перед посадкою, ми вже пробували, потрошечки поливали, розчин Радіфарму. Це органічний укорінювач. І трошечки от таким чином проливаємо всі рослинки, щоб вони були з першим харчуванням, щоб було у них гарне харчування спочатку. І вони харчувалися з допомогою корінців. Ну що, беремо в рядочку між рослинами. У нас буде відстань сорок сантиметрів. А між рядами тут в теплиці у нас метр майже, метр, навіть трошечки більше. Значить, тут беремо сорок сантиметрів. Ось він у нас сорок сантиметрів. І будемо зараз копати ямочку. А перед цим покажу, що ми ще будемо використовувати для ямочки, які добрива. Давайте ми вам покажемо, як ми ці добрива готуємо, тобто із яких компонентів ми готуємо, зараз побачите.
Готуємо добрива так. Купуємо в ветеринарному магазині або ж в магазин для тварин, купуємо рибне борошно, м'ясо-кісткове борошно, кормові дріжджі та трикальцій фосфат. Так готуємо два кілограми беремо м'ясо-кісткового борошна, два кілограми рибного борошна і по кілограму кормових дрожжей і трикальція фосфату. Все це продається для харчування тварин, свійських тварин, будь-яких. В основному це для вирощування домашніх тварин. Ці продукти, добавки додаються до корму основного і дуже гарно ростуть ці тваринки та птахи. У нас дуже гарно ростуть наші рослини, їм дуже подобаються ці добрива. Це екологічно чисті добрива, причому енергетика при високій температурі йде переробка, і тут залишається тільки чисто таблиця Менделєєва і все. Тобто рослини вже використовують необхідні мікро- та макроелементи для свого харчування. Ну що ж, добряче все це перемішуємо і добрива готові для використання.
Добрива підготовлені завчасно, а тепер їх треба внести в ґрунт. Ну, у нас ось тут де рослинка сорок сантиметрів.
Це сорт перець політ, йому не треба, це не гібрид такий, то не обов'язково робити п'ятдесят сантиметрів. Півлітрову баночку можна ось оцього добрива сюди покласти. І обов'язково треба гарненько це все перемішати з землею, з ґрунтом, тому що так будуть ледачі корінці в одному місці будуть, не будуть формуватися, не будуть шукати інше харчування в ґрунті. Тому, хоча в нас з осені все добре заправлено, тут і закопана зелена органіка, і курник, і солома. Тут багато чого у нас є. От воно, бачите, яка гарна земля. І завчасно зволожений ґрунт, тому ми не поливаємо. І так, у нас тут сорок сантиметрів, копаємо ямочку. От ще треба перемішати добряче. Отак, таким чином. І тепер беремо рослинку. Ось дивіться, яка гарна коренева система. Ось, бачите, необхідно посадити. Висаджуємо на рівні, якому була росла ця рослина в розсаді. Ось таким чином. О, прижимаємо. От, і навіть трошечки можна зробити зразу ж місце для того поливу, який ми будемо проводити через деякі, через два дні. Будемо поливати. Завтра ввечері навіть можна вже полити буде. Але це буде полив особливий, а сьогодні буде ще один невеличкий полив для захисту наших перчиків від тих шкідників, які зразу ж на свіжатину, на свіжачок, на рослинки будуть.
І ще дуже важливий момент, який ми використовуємо, щоб не було у нас якраз ґрунтових шкідників. Особливо хтось мені писав, що медведка заїла. Так от ми коли почали використовувати нашатирний спирт або ж розчин аміаку трьохпроцентний з аптеки, то всі ці шкідники, які раніше з'їдали оці здорові шкідники, вони всі десь щезли з теплиці. Так що цей розчин ми готуємо так, він дуже добрий. Ми беремо дві столові ложки великих розчину аміаку на п'ять літрів води. Або ж дві, чотири столові ложки, чотири столові ложки на десять літрів води. Перемішали і зразу же, головне, щоб воно зразу же використовувати, і зразу же це все, всю, всю, всю нашу розсаду ми проливаємо.
І от е, беремо по чашечки, отака у нас чашечка триста п'ятдесят мілілітрів, достатньо, можна і пів літри, ну триста п'ятдесят мілілітрів цього розчину з аміаком, розчин аміаку проливаємо кругом цієї рослини.
І тут теж проливаємо. І на перший час, на перші декілька днів сюди ніякі ґрунтові шкідники не полізуть. Ну, у нас ще, крім ґрунтових, ще є такі шкідники слизні. І тому ми зразу ж ось нова, нова упаковка купили, знову ж таки, на весь сезон нам вистачає кілограмової. І беремо, не беріть руками, так як я, беріть в, в захисному чомусь. Тому, будь ласка, от так я потрошечки, буквально кругом рослинки. І це мені на десять днів тут достатньо буде для того, щоб захистити і перчик від ґрунтових шкідників, і також від шкідників, які називаються слизні. І не тільки слизні, ще равлики бувають залазять в теплицю. Ось так ми і посадили нашу розсаду перцю і баклажанів. От таким чином ми все зробили.
Ось так ми третього травня посадили солодкий перець, політ називається, в теплицю. Причому тільки один рядочок по центру теплиці, там найбільш тепліше. І ще частину розсади перчика ми посадили в більші горшочки, перевалку зробили, і вони знаходяться в теплиці іншій, в теплиці з полікарбонату, і чекають свого часу, коли можна вже буде їх висаджувати. Поки що ще холодні періоди йдуть, тому краще при перевальці вони будуть. І тим більше, що у нас рядок там, де збираємося садити перець, там ще у нас росте горох і ростуть салатні рослини. Отож, можна спокійно ще перевалку робити і вирощувати ці культури. Ну, що ми вам розказали, показали, відповіли на ваші прохання показати, як ми висаджуємо солодкий перець і де ми вирощуємо. Відкритий ґрунт ще не можна висаджувати, дуже холодна земля, але у нас в теплиці вона тепла. Уже зараз ми перевіряли більше двадцяти градусів. І ми вже полили, окрім того, що у нас і аміачний був полив, ми полили вже молочним розчином в тільці сьомого травня. І наші рослинки вегетують, розвиваються. Там зараз дуже жарко, тому що ну, вночі буде холодно, і ми не відкриваємо двері. Там неможливо зараз показати, засняти, як вони себе почувають, дуже-дуже висока температура. Тому ми покажемо в наступні рази, коли будемо що далі робити з нашими рослинами. Ну що ж, ми на цьому завершуємо наше відео. Бажаємо вам успіхів у всіх ваших справах. На все добре. Бувайте всі здорові!